У цьому відео представлено, як здійснити налаштування Smart Detection на Ruijie Cloud. Перейдіть на офіційний сайт Ruijie Cloud. Введіть логін і пароль, натисніть Логін. На головній сторінці натисніть на назву проекту. На сторінці проекту виберіть Smart Detection у Delivery Center. Натисніть Check Now. Система здійснить Smart Detection. Після завершення Smart Detection натисніть View Report для перегляду звіту. Звіт проекту включає пароль Wi-Fi, деталі конфігурації мережі, результати Smart Detection та інформацію про пристрої та інші налаштування під час розгортання мережі. У меню вибору мови ви можете обрати мову звіту проекту. Серед доступних мов ви знайдете китайську, англійську, іспанську, індонезійську, російську, арабську, тайську, турецьку, в'єтнамську та українську. Редагуйте інформацію, натиснувши Edit в правому верхньому куті. Базова інформація включає логотип, авторські права, терміни доставки, опис проекту та команду. Змініть логотип звіту, натиснувши Upload Again та імпортувавши свій логотип. Перевірка команди проекту дозволяє показати інформацію про неї у звіті. Натисніть Add Team Member, щоб включити нового члена команди. Результати виявлення функцій мережі автоматично потраплять до звіту проекту. До результатів входять налаштування офісних послуг, результати розумного виявлення та перелік пристроїв. Натисніть Add Device Overview, щоб включити огляд пристрою. Натисніть Add Device Information, щоб включити деталі пристрою. Натисніть на значок зображення праворуч, щоб завантажити топологію. Натисніть Preview, щоб перегенерувати звіт. Натиснувши Download, ви зможете отримати звіт проекту у форматі P D F або Word. Щоб обговорити це, коментуйте відео або пишіть нам на пошту. До зустрічі в наступному відео.